І всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо грати в гру Crash Test Машини. І що ж, ми продовжуємо з рівня, на якому я закінчив. Так. Їдемо, їдемо. Ой-ой-ой! І, до речі, гарного вам перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Звісно, якщо бажаєте, я вас не змушую. Тож, так, продовжуємо. У мене вже горить двигун, це вже я бачу. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Та що ж я буду робити? О, ні, не смій, не падай. Ні, ні. Фух. Так. Да. О, все, є. Головне зараз не вибухнуть. До чекпоінту ще трошки. Ні, не так близько. Йох, ти що? Спочатку все. Ну добре, їдемо. Ухиляємось від перших. Ні-ні-ні. Ні. Ні, за що я падаю? Якось я довго падав, правда? Я не розумію. Добре, добре, їдемо. Так, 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 ні-ні-ні. Тільки не це. Фух, їдемо. Що це? Да, машина трохи вже поламана. Ні. Фух. Головне, щоб мій мотор одно, бачите, я мишкою кружляю на ньому. Головне, щоб він не постраждав, бо тоді буде погано. <gasps> Вони блефують, та це капець. Ви бачили? Воно з мене знущається. Прям перед фінішем. Це як вообще? Так, їдемо далі. Та що ж це таке? Я кружляю, кружляю. Точніше, ковиркаюсь. Ой-ой-ой-ой. Жорстко, жорстко, жорстко. Ні-ні-ні-ні. <gasps> Та знов я прям перед самим чекпоінтом. Можна якось skip level, будь ласка, скажіть. Воно не хоче мені рекламу. Ну добре. Що ж, ну ми не здаємось. Добре, я згадав мою тактику. Ні, це не моя тактика кружлять. <clears throat> Кувиркатись. Це не моя тактика, не думайте, що я такий дивний, що тактика це кувиркатися. Та що ж це я вообще кувиркаюсь? Що це за машина така? Хух-хух-хух. Поки що живем, живем.
Опа, живем. Та ну хватить. Да ну ё-моё, я так не доживу до другої дороги. Ні, моя тактика погана, треба їхати зразу. Їдем, їдем. О, живем, живем. Та ну знов я тільки. Мене не любить ця гра. Так. Проте ми мусимо. А, не зачіпай мотор. Ні-ні-ні. Їдем, живем, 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 живем. Вправо, вправо. Ні-ні-ні. Та вони знущаються. Ой. Да, це самий початок. Але добре, ми не здаємося, друзі. Ми стараємось. Їдемо, їдемо. Але вже я навіть не доїхав до перших крутілок. Чи я їх вже проїхав? А, я їх вже проїхав. А чого я їду сам? Чого? Чому? За що? Чого воно мені не хоче давати за рекламу skip level? Я цього не розумію. Так. Так, так, так. Їдем. Їдем. Не смій, не смій програвати. Ох, ох. Воно серйозно? Мені треба проїхати ще всього-навсього трошки. Прошу, переверни.
Ага, добре, доведеться реплей. Важка гра, зізнаюсь, важка. Ми ще досі не пройшли самий перший рівень. Та що ж це таке? То. Фух. Навіть мотор не загорівся. Фух. Це вже добре. А чого я так завжди розганяюсь, я сам не знаю, тож не питайте. Навіть. Прошу, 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 прошу. Спокійно, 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 катанчику, спокійно. Я чуть не крикнув. Фух. Стримуємось, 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 стримуємось. О, який занос був жорсткий. Ой-ой-ой. Ну, будь ласка, хоч зараз. Добре, друзі, ми з вами не здаємось. Нас не побороти. Разом нас багато. Давайте, давайте. Фух. Перше проїхав без ушкоджень. Та мене найбільше дамажить не оці крутілки, а сама дорога. Йо-моє. Так, так, тормозом, тормозом. Тормозом, тормозом, тормозом. Тормозом. Їдем. Ні. Ну, будь ласка. Хух. Живем. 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 Чого ж це так важко? Добре, будемо їхати помаленьку. Помалу. Та чого я кочусь, як той колобок? Йо-моє. Та давай, я вже знаю, я не пройду. Та я ще й перевернувся, воно знущається і застряг. Ну, це однозначно реплей.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Живем, живем! Давай, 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 давай! Ау! Ай, як ішло добре. Йоу. Я не можу, я не хочу здаватися, закінчувати відео на першому ж рівні, який почав. Опа, опа, оце хороший рівень, оце хороша спроба. Тільки я сказав, зразу погана спроба. Та йо-майо. Та я не доїду вже. Тут можна просто падати вже. Це все. Це габелла. Треба така. Та що? Я вже трохи починав вірити. Да я ніколи цей рівень не закінчу. Да що ж це таке? Але ми не здаємося. Так, так, так. Ай! Але гра пророблена. Бачите, ми ламаємось, видно мотор там. Він димиться, але саме рівно мотор димиться. Ніякі там не двері димляться. Гра пророблена. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Уф! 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 Що ж це таке? Та що ж я буду робити? Йо-майо. Добре, давайте так. Ще буквально декілька спроб. Якщо я не пройду, а я не пройду, скоріш за все, то відео кінчається прямо на цьому рівні. Почали і закінчили. Давайте. Така умова. Та що воно не хоче? Давайте так. Попробуємо іншу машину. Ах.
Ні, ну ця машина краще, однозначно, у нас не вийде. Добре. Попробуй ще 5 спроб. Добре, буквально 5 спроб. Якщо не вийде, ми почали і закінчимо це відео. Бо у мене скоро нерви кінчаться. Добре, 4 спроби осталось. Не димиться? А, вже задимівся. Ух. Ух, ця гра важка, особливо цей рівень. Жом, тільки прошу, не вибухай. Добре, вибухай, дозволяю. Йо-моє, та що ж це таке? Спокійно, спокійно. Зажав одну кнопку вперед. Добре, вже не одну кнопку. Оп-оп-оп. Ну я не доїду. Ніколи не доїжджав, тож зараз не доїду. Ну чому я їхав сам? Спокійно. Фух, я вірю в себе, я вірю, я вірю, я вірю. Ой-ой-ой. Перелітаємо, перелітаємо. Мотор димиться, і ми не можемо. Да. Ну все, це ГБЛ, ми не зможемо. Остання спроба. Ох. Да що ж я буду робити? Ё-моё. Давай, Орес, давай. Ти зможеш. Я вірю в себе. А, все, вже мотор відкрився. Один колобок і все, я не зможу. Ну це неможливо. Я вилітаю. Все, це габела, все. Коротше, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал за бажанням. І всім пока-пока.